Стан двох жінок, які знаходились у реанімації після ракетного обстрілу Павлограда, на сьогодні покращився. Як повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації, у постраждалих переломи ребер, закриті черепно-мозкові травми. Одна з жінок вже переведена з реанімації до травматології, іншу також готують до переведення. Також під час ракетної атаки постраждало п'ятеро дітей. Це дівчата віком від восьми до шістнадцяти років. У перших двох дівчат різані рани, а три сестри восьми, дванадцяти та чотирнадцяти років отруїлися продуктами горіння. Всі вони перебувають на амбулаторному лікуванні. Також внаслідок ракетної атаки на місто є і загиблі, повідомив президент України.
Павлоград, Дніпропетровська область. Ракети терористів забрали життя двох людей, зовсім молодих хлопців. Мої співчуття родинам. Ще сорок людей, жінки, діти, чоловіки, отримали допомогу після поранень і травмувань. На кожен такий удар російські окупанти отримують нашу відповідь.
Після ворожих атак на Павлоград та Павлоградський район усі аварійні служби працюють на місці події, у тому числі і працівники Павлоградського відділення Дніпропетровськгазу. Як повідомили у компанії, після першої хвилі обстрілів диспетчер аварійної служби Павлоградського відділення за допомогою дистанційного контролю системи телеметрії виявив автоматичне перекриття запобіжно-запірного клапану в одному із місць прильотів. Завдяки діям газовиків припинення розподілу блакитного палива не відбулось. Тиск газу у системі відрегульовано та стабілізовано. У результаті обстрілу сталося уламкове пошкодження сталевого газопроводу. Аварійники Дніпропетровськгазу миттєво виїхали, локалізували аварію за допомогою тимчасового бандажу, тому один з районів міста залишився зі стабільним газопостачанням. Наразі проводяться обстеження підземних та надземних газопроводів на герметичність та цілісність. Ремонт заплановано після ліквідації наслідків ворожого обстрілу. Після атаки на місто один з мікрорайонів досі залишається без електропостачання. Для відновлення ще потрібен час, заявив в ефірі телемарафону голова обласної військової адміністрації.
Відновили всі системи життєдіяльності, окрім електрики. Дійсно, є досить великі руйнування, але впевнений, що на протязі чотирьох-п'яти днів ми все все-таки зможемо ліквідувати і запустити світло для людей.
На одному з мікрорайонів облаштували пункт незламності. Там люди можуть зарядити гаджети та отримати гарячі напої. Також люди можуть зарядити телефони до вісімнадцятої нуль нуль щоденно в наступних місцях: котельня комунального підприємства «Павлоградтеплоенерго», ліцей номер одинадцять та каналізаційна насосна станція номер три та номер чотири комунального підприємства «Павлоградводоканал».